Складання набору інструментів для ампутації нижньої кінцівки. Хірургічний стіл для ампутації нижньої кінцівки складається з 5 зон: роз'єднувальної, кровоспинної, з'єднувальної, допоміжної та спеціалізованої. До роз'єднувальної зони належить скальпель черевцевий, ножиці тупокінцеві, ножиці гострокінцеві. До кровоспинної зони належить затискач Кохера, затискач Більрота. До з'єднувальної зони належать голка колюча, голка ріжуча, голкотримач Гегара та шовний матеріал. До допоміжної зони належать пінцет хірургічний, корцанг, ранорозширювач Кохера, зубчастий. Він буває однозубчастим, тупозубчастим та багатозубчастим. В нашому випадку це трьохзубчастий. Ранорозширювачі Фарабефа есоподібні, вони завжди йдуть попарно та абсолютно різних розмірів. Та цапки для білизни. До спеціалізованої зони належить ампутаційний ніж, ложка Фолькмана, распатор Фарабефа, листова пилка, дротова пилка Джиглі, кровоспинний турнікет, кісткові щипці Лістона, кісткові щипці Люєра, ампутаційний ретрактор, молоточок хірургічний, рашпіль.